А зараз добрі новини вітчизняних виробників. До Угорщини, Грузії, Білорусі, Молдови, цих та інших країн поставляє свої світильники ТОВ «Лампада – А». Впровадження сучасних технологій, постійного поопераційного контролю, передового менеджменту забезпечують продукції товариства високу якість і до певної міри унікальність. Завдяки цьому світильники «Лампади А» успішно конкурують на внутрішньому та закордонних ринках. Більше того, кількість поціновувачів цих виробів зростає. Незабаром компанія поставлятиме свою продукцію до Австрії та Казахстану.
Использование украинского сырья и комплектующих позволяет добиваться конкурентоспособного качества. За счет этого мы с успешностью представляем наш продукт на внутреннем рынке страны, а также на рынках стран ближнего зарубежья и Европы.
Досвід товариства ще раз засвідчує, що наш малий бізнес може успішно освоювати західні ринки та бути ефективним. Адже 30 робітників ТОВ «Лампада – А» торік забезпечили надходження до бюджету близько 1 мільйона гривень податків. Компанія «Нібулон» поповнила свій флот одразу трьома буксирами проекту 121. Судна побудовані на власному заводі і мають зменшену осадку. Відтак вони будуть використовуватися на внутрішніх водних артеріях України. Водитимуть баржі з зерном по Дніпру і Південному Бузі, а також прибережних акваторіях Чорного і Азовського морів.